Працювала в железнодорожному ліцеї на посаді фельдшер. Розуміла, що так, почалася війна. Подзвонив мій одногрупник, говорить, ми збираємо медиків, ти з нами будеш воювати. Я можу врятувати чиєсь життя, а що я, якщо я буду сидіти просто вдома, я нічим нікому не допоможу. В моєму закладі медичному мені не преподавали тактичну медицину, я багато чого не знала. Коли було поранених декілька, там і у тебе одні руки, і ти не знаєш, чи цього робити, чи цього робити, чи кому допомагати першим. Найважче, напевно, якщо ти надаєш невідкладну допомогу, якщо людина помре в тебе на руках. Якщо жінка навчена, наприклад, так, то я думаю, що вона може виконувати любу функцію. Любі. І був такий інструктор, атаман. Всім говорить, а які тебе позивни? Я говорю, у мене позивного немає. Значить, ти будеш ромашкою. Говорить, ти красива, гарно пахнеш і ще й лікуєш.